Ну от цю тему, доволі цікаву тему, ми обговоримо з політтехнологом Олегом Постернаком. Пане Олеже, я вас вітаю, дуже рада бачити і чути.
Доброго дня, вітання.
Ну от навіть я змінила інтонацію щодо того, що, як сказав президент Зеленський, що ці, е, угода щодо США щодо корисних копалин буде ратифікована. Не просто має бути там ратифікована, а буде ратифікована так, наче він вже впевнений в тому, що парламент не буде саботувати. Чого очікуєте ви? І от, власне, пропозиція президента щодо блокування Сполученими Штатами віз для тих депутатів, які не будуть голосувати. Це про що?
Ну, я думаю, що немає вже сумнівів, що у вистачить голосів за ратифікацію цієї угоди. По-перше, монобільшість, плюсуйте чотири фракції і депутатські групи, які періодично завжди страхують провладну фракцію «Слуги народу» під час важливих голосувань. Це «За майбутнє», це «Довіра», це «Відновлення України» і це е, «Платформа за життя і мир». Плюс е, «Голос», який, в принципі, фракція «Голосу», яка тісно пов'язана з частиною там американських проєктів, грантових, зокрема, то я думаю, що двісті двадцять шість голосів для ратифікації точно буде. Питання ж не в тому, що якісь депутати відмовляться голосувати. До речі, мені сподобалося, як Ярослав Железняк написав в телеграмі своєму, що а, частина депутатів більшості, яка розуміє, що і так проголосувала, побігла питати, така їм відкриють візу за те, що вони проголосують. Ну, я так розумію, що це жарт, але я не знаю, хай вже сам безпосередньо народний депутат прокоментує, можливо, у нього дійсно є якась інформація. А навіщо тоді президент про таке сказав? Він потролив опозицію, бо зрозуміло, що у «Батьківщини» Євросолідарності, можливо, є якісь свої розрахунки використати там цей факт ратифікації для того, щоб сформулювати враження, що це угода невигідна що Україні, що вона є там борговим, борговою кабалою для України. І для того, щоб упередити подібні сценарії, президент і ось використав такий комунікативний красивий трюк, де натякнув на те, що в Вашингтоні мають оцінити, як деякі депутати, які дуже люблять дорожку протоптати до Вашингтону, будуть безпосередньо демонструвати в українському парламенті відданість стратегічній американсько-українській співпраці. А це ж не секрет, що це натяк на Порошенка, можливо, на Тимошенка, які, з якими оточення Трампа не те, що ну, співпрацювало, скажімо, комунікувало в певні е, моменти. Я вам не відкрию таємницю нашим глядачам, якщо я скажу, що оточення Трампа е, мало на увазі е, контакти е, з українськими парламентаріями деякими у випадку, якщо Зеленський би не, е, скажімо так, його стратегія пішла би категорично в розріз з американською стратегією мирної ініціативи Трампа. І йшли перемовини з частиною депутатів, йшли перемовини не лише з опозиційними фракціями, але після порозуміння президента України і США, свідками якого ми всі бач... стали в базиліці Святого Петра, ситуація змінилась, і тепер, я думаю, що на Банковій вирішили ну, пригадати оці контакти частини опозиціонерів з Вашингтонським двором, Вашингтонським обкомом. Да?
Так. А от, до речі, цікаво, чи має ратифікувати це Конгрес Сполучених Штатів Америки цю угоду?
Ні. Відповідно до домовленостей, Конгрес Сполучених Штатів України, о, Конгрес да, Сполучених Штатів Америки не повинен е, ратифікувати цю угоду. Е, ну, якщо б сталося питання, що потрібно ратифікувати, ну, можливо, е, з певною високою ймовірністю вона була б ратифікована, але ж ви бачили реакцію Марджорі Тейлор Грін, конгресменки Сполучених Штатів Америки, яка а, звинуватила, там, ну не звинуватила, а негативно поставилася до факту підписання цієї угоди, е, використовуючи таку своєрідну лексику, роз, говорячи, натякаючи, навіщо нам потрібна Україна і ці всі проекти, які пов'язані. До речі, в російському середовищі щодо цієї угоди там істерика повна, бо а, нас, там е, меседжі такі: ця угода є вигідною тільки Україні, Сполучених Штатів Америки надули українці, е, вони отримали перспективу військової допомоги, е, і це тепер стратегічна рамка, з якою адміністрація Трампа буде рухатися вперед, продовжуючи воєнно-технічну співпрацю з Україною.
А тобто ви вважаєте, що, що все ж таки ця угода підписана вже, а поки що не ратифікована, але будемо сподіватися, що ні, жодних проблем з цим не буде. Вона буде мотивувати Сполучені Штати Америки не полишати перемовний процес і, скажімо так, прив'яже Сполучені Штати економічно і фінансово до України. Правильно я розумію?
Дивіться, да, я, я буквально коли текст цей з'явився в інтернеті, то безпосередньо сів і прочитав.
Угу.
І відверто всі, всі свої, всі свої знання, скажімо так, продемонстрували, що там немає жодних підводних камнів, вона дійсно рамкова. І праві ті колеги, які кажуть, що треба ще дочекатися двох технічних угод, так звану угоду про обмежене партнерство і додаткові угоду, яка буде безпосередньо описувати принцип створення і функціонування фонду відновлення. Там дійсно можуть бути сюрпризи, я не виключаю. Але та угода, про яку ми з вами зараз обговорюємо, яка називається угода про утворення американсько-українського інвестиційного фонду відбудови, вона не містить жодних е, стратегічних ризиків для України, ба більше, вона прямо передбачає, що воєнна допомога Україні може бути зарахована як внесок Сполучених Штатів Америки в інвестиційний фонд відбудови.
Не внесок, так.
Це перший момент. І що дуже цікаво, на що багато моїх колег також не акцентують увагу, але цей пункт є в тексті угоди. Там фіксується, що угода може бути в будь-який момент змінена у випадку, якщо зобов'язання України при вступі до Європейського Союз будуть суперечити цій угоді, тобто її можна буде змінити.
Мгм.
Мінусом цієї угоди, якщо вже аналізувати її так більш ґрунтовно, я вважаю пріоритет норм цієї угоди над українським законодавством. Там спеціально виписувались певні норми, які свідчать про те, що якщо українські закони суперечать цій угоді, то пріоритет буде мати саме угода. Тому зараз українське законодавство потрібно також змінити, і передусім, я так розумію, наскільки ем, мені дозволяє моя освіта розуміти, мені здається, треба змінити передусім податковий і бюджетні кодекси. Буде заради того, щоб запустити цей інвестиційний фонд відбудови.